В цій школі ще з минулого року відкрито навчально-виховний комплекс «Дитячий садок «Школа». Дошкільнята готувались до першого класу по програмі короткотривалого перебування дітей у дошкільному закладі. Але можливості забезпечити комфортні умови для повного процесу отримання дошкільної освіти не було.
В минулому році тільки була короткотривала група дошкільнят, їх було 20 чоловік, вони приходили, гралися, співали, готувалися до першого класу. І їх батьки забирали додому без спання, без харчування і так далі. Але в цьому році, коли ми подивилися цю школу, там і спальня, і ігрова, і їдальня там уже була, і кухня, все є. Залишилося тільки, ну, невеличкий такий косметичний ремонт, ну і, звичайно, прикласти декілька таких рук роботящих, там зробити вікна і так далі. І з 28 серпня ця робота розпочалася по відновленню однієї групи дошкільного цього закладу в НВК, щоб десь із 1 жовтня розпочати, ну, групу таку цілеспрямовану і повноцінну.
Наразі тут на першому поверсі ще ведуться ремонтні роботи. Кімнати для відпочинку, ігрові кімнати, їдальня, харчоблок, кухня – все це потрібно для нормального функціонування закладу. Необхідність відкриття групи дитячого садочку в селі Вирішальному виникла вже давно, а ось реальний шанс з'явився лише зараз.
Необходимость создания группы детского сада возникла давно. НВК на базе школы был создан в декабре прошлого года. И все это время шла подготовительная работа к открытию детской группы, то есть детского садика. Проблема в необходимости создания этой группы назрела давно. Родители неоднократно обращались, потому что очень сложно вести ребенка с этого микрорайона куда-то еще в город, а потом отправляться на работу. Но вот не было возможности. В этом году, благодаря усилиям райдержадминистрации, депутатского корпуса, отдела образования, конечно, руководства СВК «Украина» и совместных усилий как родителей, так и учителей школы, эта проблема по ходу близится уже к концу.
Відвідуватимуть садочок 20 дітей різних вікових категорій. Школярі ж сидітимуть за партами на другому поверсі. Класні кімнати розташовані саме там. Директор НВК Тамара Ярема говорить, що попередньо відкриття дошкільної групи планується вже на початку жовтня. Але ще необхідно виконати ряд заходів, щоб відкрити її вчасно.
Я думаю, что в начале октября группа детского сада в количестве 20 человек детки будет открыта, и они будут посещать наше заведение. Для этого, чтобы открыть группу 5 октября, примерно в начале октября, может 1, может 5, Идет подготовительная работа, идут ремонтные работы, закупается оборудование, закупается мягкий инвентарь, вставляются окна, и чтобы детям было там уютно, светло и хорошо. Будем всем рады.
І хоча всі загальноосвітні та дошкільні заклади району провели ремонти у своїх приміщеннях та розпочали новий навчальний рік, робота в районі по ремонту покрівель, облаштуванні спортивних майданчиків та встановленні вікон у закладах освіти продовжується. Керівник відділу освіти впевнена, що незважаючи на те, що зроблено чимало, до настання морозів ще багато чого треба встигнути.
Ми зробили багато і з спонсорами, і з сільськими головами, і самі директори з класними керівниками, з учителями. Але вже після ми об'їжджали школи 5, 6, 7 серпня. А вже після того на сесії районної ради нам було виділено 23 тисячі на придбання котлів у Гусинополянську школу. Ми вже їх там поставили і вже в систему опалювальну ввели. Вже там перевірка відбулася. 28 тисяч нам дали на труби у підвал першотравневої школи, де ми поміняли оці опалювальні труби. І зараз ще роботи ведуться, але вже, от я думаю, через тиждень ми закінчимо. Потім нам дали субвенцію Лиманська школа 238 тисяч на придбання і установку вікон. Субвенцію дала ще Зідьківська рада для Зідьківської ЗОШ на капітальний ремонт даху і фасаду. Шелудьківська сільська рада дала субвенцію 50 тисяч на придбання технологічного обладнання в їдальню. Там ми купуємо нову сковорідку, плиту, два бойлери, м'ясорубку, овощерезку. Ну, такого давно не було. Таранівська сільська рада дала у Таранівську ЗОШ 11 тисяч на останні три вікна, тому що там вся школа вже в енергозберігаючих вікнах, але було у кімнаті трудового навчання два вікна і ще було у методичному кабінеті одне вікно. Ми вставляємо їх, і вся школа у нас в енергозберігаючих вікнах. Дійсно, спільними зусиллями райдержадміністрації, керівників, спонсорів, депутатів, сільських рад ми готові до нового навчального року. У нас нема великих проблем. Ми завжди, якщо якась проблема з'являється, вирішуємо спільно і нам допомагають швиденько це зробити. І до осіннього періоду ми готові. Я дуже вдячна всім, хто опікується освітою і не залишає нас на призволяще.